Герцогство Курляндії та Семигалії. Нехай прозвучить як кліше, та впевнений, багато з вас вперше почули цю назву. Маленька держава на півдні сучасної Латвії від моменту свого заснування в 1560-х вимушено приєдналася як васал до Великого князівства Литовського, а потім і Речі Посполитої, аби захиститись від експансії московитів. Наступні десятиліття Курляндії пощастило не повторити долю сусіднього Лівонського герцогства, яке стало полем битви могутніших сусідів і врешті було розділене між Річчю Посполитою та Швецією. І всередині 17 століття, завдяки вмілому правлінню династії Кетлерів, це була економічно потужна балтійська держава з сильним військовим флотом і понад сотнею торгових кораблів. З такими ресурсами не дивно, що Курляндія приєдналась до колоніальної гонки. Патрони та спонсори мого каналу вже знають, що герцогство було не першою балтійською державою, котра хотіла відхопити свій шматок в новому світі. Крім Швеції, колоніальну імперію прагнули створити також Данія, Англія, Франція та ті, на чий успіх рівнялись усі інші – Нідерландська Республіка, Португалія та Іспанія. Навіть мальтійські лицарі і ті вирушили грітися на теплих карибських пляжах. Початок колоніальної епохи в історії Курляндії неодмінно пов'язують з персоною герцога Якоба Кетлера, однак перші спроби відбулись ще до нього. В 1637-му 212 колоністів прибули на острів Тобаго в Карибському морі, втім їх спіткала доля більшості європейських першопроходців. Хвороби, природні катаклізми, брак їжі, напади тубільців, пірати або все й одразу призводили до загибелі колоній. Наступні експедиції 39-го, 42-го та 47-го років також зазнали краху. Заснувати колонію вдалося лише в 1651-му, щоправда, на іншому кінці Атлантики. Герцог подбав про безпеку поселенців і відрядив з ними два військові кораблі, перший з яких 26 жовтня прибув до гирла річки Гамбія в Західній Африці. Довколишні території контролювали декілька досить сильних племен. Тож, замість відбирати в них землю зброєю, курлянці запропонували їм плату, і згодом тут постало декілька поселень та торгових постів. Для оборони колонії на острові посеред Гамбії звели форт, який назвали на честь герцога. За 3 роки, в травні 1654-го, Курляндія нарешті зайняла досі вакантний Тобаго, що вже мав погану славу, оскільки англійцям, нідерландцям та іспанцям так і не вдалося на ньому закріпитись. 80 сімей колоністів супроводжувало 150 військових і великий корабель з 45 гарматами, тож вони без зусиль підпорядкували собі нечисленних європейців, здебільшого нідерландців, котрі проживали на острові. Закріпившись в новому світі та Африці, курлянці повезли сюди свої товари – сіль, метали, скло, бурштин. З Гамбії до Європи вирушили золото, спеції, слонова кістка, цінні породи деревини та коштовне каміння, а на Кариби – живий товар. Всього за часи існування колоній курлянці перевезли на Тобаго близько 4,5 тисяч рабів, які працювали на плантаціях, що виробляли такі товари, як цукор, ром і барвник кольору індиго для тканин.
А тоді трапилась Швеція, яка вирішила приєднатись до вечірки на землях Речі Посполитої, що почалась ще за каденції Богдана Хмельницького. Вони окупували Курляндію, а герцога Якоба вивезли як політичного заручника до Риги. Колонії опинилися без підтримки, і їх невдовзі спіткала схожа доля. Гамбію спочатку атакували голландці і поставили тут свої гарнізони, а згодом вщент знищили французькі пірати, котрих найняли все ті ж шведи, яким
Нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Тобаго від початку був фактично розділений двома колоніями під протекторатом Курляндії. В обох проживала приблизно рівна кількість європейців, аж поки баланс не порушили 5 сотень французьких протестантів, що приєдналися до нідерландців. Коли кораблі герцогства покинули острів, сюди невдовзі прибули нідерландські і силою захопили колонію, вбивши чимало курляндських поселенців. В 1659-му герцог Якоб офіційно поступився Тобаго на користь Нідерландської республіки. Гамбію під тиском короля Карла II довелось в 1661-му передати Англії. До смерті герцога в 1682-му курлянці кілька разів намагались відродити колонії, але щоразу їх викидали більші сили. Останньою відносно вдалою спробою була спільна з англійцями експедиція до острова Тринідад, але вклад Курляндії в неї був мінімальним, і після 1693 року їх поселення в Новому світі більше не згадується. А тепер нова непостійна рубрика «Від чого підгорає у Русі». Поки готував для вас цей матеріал, перечитав чимало статей про Курляндію та її колонії і помітив, що в англомовних ресурсах приблизно нуль робіт, присвячених власне дослідженню цього періоду, і ціла купа скиглення на тему, чому латвійці не мають права претендувати на історичну спадщину Курляндії. Так, Курляндія була німецькою державою, предки кетлерів та інших аристократичних родів прибували на ці землі здебільшого як місіонери, купці чи учасники північних хрестових походів. Принесли сюди свою мову, віру та культуру. Місцеві прибалти, що до слова становили абсолютну більшість населення, найчастіше фермери чи ремісники. Однак, чи виключається їх можливий внесок як колоністів, моряків, чи хоча б навіть будівельників кораблів, що вирушали в експедиції, як і внесок в історію держави в цілому. Ну або ж предки латвійців були першими міжпланетними мандрівниками і прибули на цю грішну землю вже після зникнення Курляндії, аби розкрити людству секрет шпротів. Ну і моє улюблене – це звинувачення Латвії в імперіалізмі і присвоєнні чужої історії. Росіянці звинувачують когось в імперіалізмі і присвоєнні чужої історії. А тепер невеличкий інтерактив. Вгадайте, хто зайняв та одразу ліквідував герцогство Курляндії і Семигалії, перетворивши його на губернію.
За фінансову допомогу у створенні цього епізоду я безмежно дякую моїм патронам, спонсорам та тим, хто донатив на картки. Ви просто диво, без якого цей канал не існував би. Для усіх бажаючих приєднатися до їх числа я залишив посилання та банківські реквізити під відео. Кожна ваша гривня – це неоціненна допомога для мене, що дозволить охопити більше тем. І не забувайте про лайки, коментарі та підписку на канал, як жертву богам алгоритму, що запропонують це відео більшій кількості потенційних глядачів. На все добре і до нових зустрічей!